До інших тем у миколаївській могилянці вчитимуть it технологіям людей з порушенням опорно-рухового апарату. Навчання здійснюватиметься в рамках проєкту розвиток нових підходів у сприянні працевлаштуванню осіб з інвалідністю. Даний проект вдалося реалізувати за рахунок гранту, наданого посольством США. Унікальність його в тому, що профінансовано навчання людей з інвалідністю за напрямком програмування, а саме розробка додатків для операційної системи Android для мобільних телефонів. Наразі набрано дві групи: перша навчатиметься дистанційно, друга очно. Всього 40 людей з порушенням опорно-рухового апарату. Навчання триватиме 3,5 місяці. Сьогодні дійсно ця сфера мобільних створення прилажені. вона дуже актуальна. действительно специалисты в этой сфере очень востребованы, поэтому как бы это и был вот такой вот выбор, который обеспечивает и доступность да, для людей с инвалидностью, то есть они не надо будет, у нас как бы очень большая проблема по городу, это действительно вот доступность, да, транспортировка людей с инвалидностью. Вот данным проектом мы привлекаем в принципе и к этому внимание, да, значение, как бы, что людям нужно передвигаться, но с другой стороны дистанционность позволяет им будет работать именно на дому. Я вижу в первую очередь реализацию того, что на законном уровне Реалізовувати наші права, нашу можливість, здавати нам умови безперешкодне, доступ архітектурний, задавати нам умови для навчання, задавати нам умови для трудоустройства, щоб ми не присіли. не дайте нам рибу, дайте нам удочку. Результатом навчання людей з особливими потребами буде створення ними одного чи двох додатків і розміщення їх на спеціальному Google-майданчику. Це дасть їм можливість продавати свій продукт кінцевому споживачу. По суті, наша ціль в цьому проекті для Заключается в том, чтобы они в конце концов само трудоустроились, самореализовались. То есть, конечно, мы будем искать пути такие, чтобы, может быть, их трудоустроить на какое-то предприятие, но цель совершенно не в этом. Именно цель в том, чтобы они могли сами себя реализовать. Хорошо сегодня то, что обучаются тем Азам, допустим, что человек может работать дома. Он може сам іміє вже определеної навики попробувати сі саме реалізувати, само то Тобто это веб дізайном то ли какими-то другими комп'ютерними програмами. як це дають удочку для того, щоб потом вже смог сам ловити рибу. Продовження цього проекту передбачає створення бізнес-інкубатора. Тобто, слухачі після закінчення навчання створюватимуть бізнес команду та вестимуть власну справу у сфері it технологій на дому. Тетяна Галус ігор невідомський для об'єктиву.